Перші десятиріччя ХХ століття стали часом буму нових головних уборів. Цьому сприяла не тільки мода, а й популярність кінематографу. І тут неможливо не згадати легендарну жінку, французьку майстриню жіночих капелюхів Каролін Ребу. Ще у кінці 19 століття Каролін створила маленький капелюх з фетру з невеличкими полями, щільно огортаючи голову. Новий капелюх отримав назву клош, що в перекладі значить дзвіночок. У 1912 році на екрани вийшов фільм «Нью-Йоркський капелюх». Оскільки головну роль в картині зіграла знаменита актриса того часу Мері Пікфорд, успіх фільму був приголомшливий. Актриса з'явилася на екрані у капелюсі клош, який став тим самим нью-йоркським капелюхом. Так почалося сходження до слави головного убору Каролін Ребу. Перша світова війна примусила забути про капелюхи. Але одразу після її закінчення мода на клош спалахнула з новою силою. Сама Габріель Шанель носила знаменитий дзвіночок. Слава Каролін Ребу не давала спокою конкурентам. Капелюхи клош починають виготовляти в ательє Жана Ленвен. Британський модельєр Едвард Моліно спеціально відкриває капелюшну майстерню, орієнтуючись на підвищений попит на дзвіночки. Клош стає надзвичайно популярним в Америці. Нью-йоркські модниці не виходили на вулицю без клоша останньої моделі, а дівчата-фліпери зробили клош своїм символом. Традиційно головні убори слідували за модою на зачіски. У випадку з капелюхом клош вийшла зворотня ситуація. Перукарі розробили зачіску ітон, орієнтуючись на любительність капелюхів у вигляді дзвіночка. Найпершою, хто продемонстрував поєднання капелюху та зачіски, була популярна американська танцівниця Жозефіна Бейкер. Декорували клоші стрічками та бантами, доповнювали шпильками та невеличкими прикрасами. Емансиповані жінки того часу, які обрали клош в якості головного убору, навіть вигадали мову, пов'язану з декором. На відміну від багатьох головних уборів, які зникли з модного небосхилу, капелюх клош, спочатку забутий у 30-х роках минулого століття, неодноразово переживав тріумфальне повернення. У кінці 80-х років ХХ століття дизайнер Патрік Келлі вивів на подіум манекенниць у капелюхах-дзвіночках, повернувши їм колишню популярність на декілька років.
Новий спалах прийшовся на 2007 рік, коли клош стає атрибутом одразу декількох осінніх колекцій високої моди. І на кінець у 2008 році на екрани вийшов американський трилер Клінта Іствуда «Підміна» з Анджеліною Джолі у головній ролі. Дії картини відбуваються у 20-ті роки ХХ століття. Тому не дивно, що героїня носила капелюх клош. Після виходу фільму в прокат дзвіночок знов повернувся в дамський гардероб.